Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що для вас війна?
Вітаємо. Війна. Війна – це завжди погано, але наступила така година, що вона сталася, і багато людей зірвалося з місця, і судьба їх понесла по світу.
А звідки прогнала вас війна? Що довелося побачити, пережити?
Ми жили в містечку Донецької області. У нас була там квартира. Все було в квартирі, пандус був. Квартира була пристосована для інвалідів. У нас був вихід віддільний з квартири. Але <clears throat> як настала війна, у
Ну, в 14-му році ми виїхали.
2014 році ми виїхали звідти, якраз за день до того, як збили самольота, Боїнг оцей збили.
Боїнг.
Це 25 кілометрів від нас. І ми звідтіля виїхали. Ну,
Я жила в Ізюмі 8 років.
приїхали в Ізюм і жили там 8 років. Але через 8 років
І знімали квартиру там. Добрі люди.
<clears throat> опять війна, і ми ще раз змушені були. Ну, там уже трошки було не так.
А в Ізюмі це було жах, просто жах.
Там уже був підвал, там уже були бомбіжки. Вона місяць сиділа на візку, не вставаючи. Після цього вона зовсім перестала ставати на ноги. От. Але потім нам вдалося відтіля виїхати. Ми ще 2 місяці жили у людей на окупованій території, чужі люди прихистили.
Чужі люди нас прихистили. Просто чужі люди, як рідні стали.
Ми дуже вдячні їм за це. Коли <clears throat> занесли її з підвала,
Ми жили у цих людей жили 20 кілометрів від Білгорода. Ми бачили, літаки літали над хатами, і ми розуміли, що вони летіли туди, де ми були, там, де Ізюм, там побували самольоти,
міста Ізюма зовсім немає, від слова зовсім.
там були гради, там був жах.
Отак.
Танками стріляли по домах, танками стріляли. Ми думали, ми не виживемо там.
Але все склалося так, як склалося. І ми тут. Сьогодні дочка приїде, ми зустрінемося.
А скажіть, будь ласка, про той момент, коли збиралися тікати, рятуючи своє життя, коли збирали валізу, чи можливо все своє життя зібрати у валізу?
А ми перший раз, ми у чому були, ми тому сіли у машину.
У 14-му році в чому були? Пакетик і документи. Все. Ми думали, їдемо так на 2 тижні.
Це забрати неможливо, бо воно все дороге, воно все діставалося потом і кров'ю. І як? Оце тобі нужне, а це не нужне. Це неможливо. І тоді питання стає, Успіть вийти з хати, бо люди тікали, і нас зовсім чужі люди спитали, вам допомога треба чи ні? Кажу, треба. Нас її знесли, з пандуса не було, знесли коляску.
Оце вже в Ізюмі.
Це в Ізюмі було таке.
Коли з Ізюма виїжджали, ми там, ну, якісь речі взяли свої. І як нас вивозили, це ми їхали, дорога була на Куп'янськ. І назустріч йшли нескінченна. Техніка йшла Z, В, прапори оці окупантські, оце воно йшло назустріч нам.
І те, що з нами залишилося, ми
Літали ті вертольоти. Ну, а ми як прикриття, мабуть, були. Були такі цивільні їхали.
були серед колони воєнної техніки, були цивільні. Ну, це нам, мабуть, було спеціально зроблено, щоб не можна було, ну, бити по воєнній техніці.
І дівчина, що нас вивозила, це, ну, така, не знаю, як отчаяна дівчина, яка вивозила нас звідти. І ще з однієї теж там син з мамою вивозили з Славянська. Це на Куп'янськ ми їхали. І ми ще в Куп'янському районі, це були ми там ще, мабуть, місяці два, поки ми змогли виїхати на Харків через Печеніги, там дамба,
Через Печеніги. І там те, що в які в нас віші залишилися, ми там усе загубили.
і вони там все у нас пропало.
Коли волонтери підійшли,
Так що ми приїхали, оце там якісь,
каже, ми вас возьмемо, кажу, а сумки? А сумки вам принесуть. І ми в одну сторону, а сумки в яку сторону, я не знаю. У нас лишилось тільки паспорт, справка про інвалідність і пенсійне посвідчення.
і вже докупляли, вже так, одежу вже щось купляли, щось нам гуманітарку давали, так що залишились.
Ну, це чужа сорочка на мені, це мені люди дали.
43 роки прожили, кажу, залишились.
Ну, головне, що наші діти живі, наші внуки живі. Оце головне.
А як вам живеться зараз тут, у новій для вас області, у новому житті, скажімо так?
Ну, я підозрюю, що багато розмов на цю тему, але нам живеться добре.
Добре живеться.
І тут люди різні, і запитання різні, і запитання різні бувають.
Нам допомагають багато тут людей.
Хтось пожимає руку, бажає здоров'я, хтось просто здоровкається.
Багато людей.
Ми стараємось відповідати людям. Ну, якийсь жизненний опит є, і щось я можу сказати, щось я не можу об'яснити, щось мене зовсім, ну, не стосується.
Ні, так. Тут все добре, все добре.
Ну, це ж.
Та все добре тут, все добре.
А так все добре.
А що ви побажали нашим українським захисникам?
Наснаги. Я б сам би пішов, але мене не беруть.
Ми коли виїжджали в 2014 році, і коли ми то їхали ці блокпости, ці якісь незрозумілі люди з цими ДНР прапорами, це було страшно. А коли ми вже їхали, виїхали звідти, їхали, ми побачили наш прапор і наших хлопців, це було.
Був кусочок сала, ми віддали. Була шоколадка, ми віддали.
Хлопці, звільняйте скоріше нас.
Але вони теж з насторогою до нас відносилися. Ну, ми донецькі, якось ми себе так поставили, що треба людям розказувати, що ми ж такі ж самі люди, як і всі. Ну, а все одно до донецьких якесь відношення таке.
Але не всі такі. Не всі. Там не всі такі, там хочуть Україну. Хочуть Україну.
Ну, ми закрили квартиру і поїхали. А є люди, які своя хата, вони не можуть оставити її. Є батьки, якісь лежачі у когось.
Там дуже, коли ми були у людей у Куп'янську і включили, було Т2 українське, а потім там стало, замість Т2 українського стало російське канали. Дуже сильна пропаганда, дуже. Це дивишся і так,
А люди з утра до вечора працюють, а коли прийшли додому, включили, щоб останнє звістя подивитися, то вже нема сили навіть розрізняти.
що люди прийшли, телевізор включили.
Вони сприймають те, що їм кажуть, і все.
Але все одно люди там розуміють все одно, що це брехня. І багато у кого є спутникове телебачення, і люди все одно бачать.
Але люди різні. Є люди, які
Все одно бачать.
кажуть, що це буде російська школа, оце буде сидить дитина, розмовляє українською, йому в цьому році йти до школи, а мама каже, що з 1 сентября буде російська школа.
Ну, що чому ж не раді?
І
Що, хіба ж там, що там скажеш, що там можна сказати? Люди, якщо люди ходять з автоматами,
люди привикли вірити радіо, телебаченню, газеті.
бачили, ми в Ізюмі приходили зачистками, як вони казали, в підвал приходили з зачистками.
Приходили різні, приходили росіяни.
Приходили і питали, чи ви тут сидите.
Ми дуже розлічали їх, тому що вони розмовляють, у їх мова зовсім інша.
Російські, так. Хоч ми самі русскоязычные, так сказать. И русский язык в Украине, и русский язык, его сразу слышно, абсолютно. Тому ми, ну, Їх було чути. Хоча хлопці дуже молоді були, дуже там молоді росіяни. І питали, коли вони, один з них прийшов, каже, почему вы не выходите на улицу? А в подвале-то темно. А он говорит, так она ж на коляске. А это у меня ДЦП. А он такой стал, говорит, а у меня у дядьки ДЦП. И такой, что-то у него там где-то щелкнуло, видно, в голове. Ну, а потім я питаю, а как вас зовут? Марат. А звідки? Ну, откуда? З Татарстана. Що? Таких ми бачили. І по квартирам, і по гаражам там все перевіряли.
Ми сиділи в підвалі, а над нами була наша квартира, яку ми знімали. І ми чули поночі, як там ходили люди. Я там знаходив потім патрони і багато вещей, яких не ставало. Але там були не тільки люди воєнні, там були і місні жителі.
Місцеві, так.
Да, там все, кожен день була зачистка.
Все воно так змішалося.
Двері можна було не закривати, бо двері вибивались. На питання, що ви шукаєте, ми шукаємо диверсантів.
Було таке, і хліба не було, і води не було. А зразу не стало ж, як обстрілювали, не стало опалення, не стало світла, не стало ні газу, нічого не було. Готували на вогнище.
Але були такі люди, що даже, ну, когда видели происходящее, все равно людям були такі люди, що казали, а Путін сказав, що пойде до кінця.
Тільки до якого кінця?
Тільки я не розумію, що ще треба, щоб люди поняли, що хто такий Путін і що воно з собою це несе війна. Це не зрозуміло мені до цих пір. Хоча кажуть, що багато людей вже прозріли, але я бачив таких, які ще не прозріли. Вони люблять Україну, але вони люблять Україну в радянському понятті цього слова, понимаєте?
Радянського.
І це, мабуть, вже і ці люди ну, старше нас, мені 60 років, а люди це старші мене і молодші мене. І як їм об'яснити?
Ну, то.
Ну, я не знаю, що ще треба зробити, щоб люди поняли, ну, що раз і навсегда, щоб люди поняли, що це зло, що це горе, і що це,
Ну, люди розуміють, що війна – це горе. Просто хтось
ну, це дуже велика ціна для цього, розуміння.
чекає повернення додому, всі хочуть додому. Щоб закінчилось, повернутися додому. Нам повертатись нема куди.
А як вважаєте, що нам потрібно для того, щоб перемогти?
Я думаю, що в нас все є для цього. Бажання. Бажання перемоги, і щоб це бажання було у кожного.
Керівництва нашого.
Я тільки можу сказати за себе, але я не можу сказати за керівництво. Не на 100% я в цьому впевнений, бо ми всього не знаємо, що вони знають, що вони хочуть. Ну, але всі хочуть миру. Всі кажуть, що хочуть миру. Всі кажуть, що треба перемир'я, а у мене питання, а на яких умовах?
Не перемир'я. Тепер, ну, я так думаю, треба вже до кінця. Щоб оцю Росію вже перемогти так до кінця, щоб уже ніколи вона не нападала ні на кого.
Ми просто живемо в такий час, це час історичний, це таке, це...
Якби дали зразу по руках, коли на Грузію напали, дали добре по руках. Але ж мир. А якось домовимось. Коли Крим забрали, якось домовимось. І коли Донбас забрали, якось домовимось. Ну, домовлялись, домовлялись.
Домовлятися можна, але які умови для цього і що буде після цього?
Ну, це так. Це не та країна.
Мені не потрібні домовленості на условіях, щоб на любих условіях. Мені треба, в мене є діти, є внуки, я бажаю жити далі, і мені дуже важливо знати, а що буде завтра.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь речі, які вам зараз необхідні?
У нас була машина Таврія, яка у нас була розбита. Тепер ми без коліс, без
Без способу пересування.
пересування.
Ну, на коляски багато не проїдеш, та ж хліба купити, або щось купити.
То хоча б з електроприводом.
От, вона чекає на коляску з електроприводом.
Да. Я відтут у СЗН
Ну,
ми встигли подати свої документи.
а я не можу. Машин у мене немає, а на цьому візку я далеко не можу.
А я,
У мене руки вже болять.
якби десь купити, але ми не можемо купити. Вони продаються, але ми не можемо купити. Ну, це таке.
Все таке.